Урок математики. Сьогодні ми з вами знайомимось із новою темою. Розв'язуємо задачі на різницеве порівняння двох добутків. Що саме значить це, розглянемо трошки пізніше. А зараз давайте одразу перейдемо до невеличкого повторення, ну а далі вже будуть самі задачі. Будьте уважні, ви все зможете. Записуємо сьогодні дев'яте січня. Класна робота. Записали? А тепер з вами знайдемо. Так, у підручнику сторінка п'ята, завдання чотири. Треба знайти. Дивіться, одна сьома від тридцяти п'яти. Це у нас частинка від цілого. Нам пропонують знайти одну сьому, тобто частинку, від цілого, в даному випадку тридцять п'ять. Як ми знаходили, згадайте? Ми ділили ціле на знаменник, на кількість частин. То яка в нас буде дія? тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. Записали. До речі, щоб не втрачати час, можна так само і записати. одна сьома від тридцяти п'яти дорівнює тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. Можна так і записати. Тобто ми знайшли одну сьому від цілого. одна сьома від цілого, в даному випадку тридцять п'ять, це у нас п'ять. Це буде оця частинка, так? п'ять – це ось одна сьома від тридцяти п'яти. Ми знайшли частинку від цілого. Молодці. А тепер давайте спробуємо знайти знову одна п'ята від десяти. Тобто знайти частинку від цілого. Якою дією? Запишіть самостійно і далі перевіримо. Так, десять поділити на п'ять дорівнює два. Ось ми знайшли частинку два від цілого. А далі, дивіться, треба знайти ціле, якщо його одна п'ята дорівнює десять. Угу. Ось тепер ми знаходимо ціле за його частинкою. Не частинку від цілого, а саме число, саме ціле за його частинкою. Нам відома лише його частинка. Одна п'ята – це десять. А як же знайти ціле? Дією множення. десять помножити на п'ять, то отримаємо п'ятдесят. Таким чином, подивіться, ми саму частинку помножили на кількість частин та й отримали оце ціле.
Трошки згадали? Не забудьте записати. Добре. Перейдемо до наступного завдання. Наступне завдання також записуємо у зошит номер два. Заміни складене іменоване число простим іменованим. Просте іменоване складеним іменованим. Що ж, дітки, давайте розбиратися. Іменовані числа, згадайте, це які? Саме найпростіше пояснення. Згадайте, ми з вами розглядали кілограми, метри, міліметри і працювали з цими числами. Наприклад, було так, був такий приклад. тридцять три кілограми додати два кілограми дорівнює п'ять кілограмів. Тобто це іменовані числа. Саме працюємо з ними. І зараз треба буде перевести. Не хвилюйтесь, все дуже-дуже просто. Записала собі в зошит чотирнадцять місяців, тут скорочення міс, чотирнадцять міс, чотирнадцять міс, крапка дорівнює. І погляньте, треба перевести в рік і місяць. Рік. Скажіть, будь ласка, скільки місяців в одному році? В одному році дванадцять місяців. Тобто, із оцих чотирнадцяти місяців ви знаєте вже, що дванадцять – це один рік. Значить, ми можемо записати один рік. І з оцих чотирнадцяти місяців один рік – це дванадцять місяців. Скільки ж місяців залишиться? дванадцять, все, їх немає, ми перенесли в один рік. Залишиться ще два місяці. То ось ми й перевели один рік і два місяці. Дуже добре. Далі працюємо. Так само в стовпчик записуємо. Одна доба чотири години дорівнює. Яким чином ми переведемо? Одна доба чотири години дорівнює, треба перевести в години. Так? А в одній добі, тобто в одному дні, скільки годин? двадцять чотири години. Та ще оці чотири години. Буде двадцять вісім годин. Молодці! Спробуйте перевести два наступних самостійно, а далі перевіримо.
Ну що ж, міркування таке. Погляньте, один рік та сім місяців треба перевести в місяці просто. І ми знаємо, що в одному році дванадцять місяців. Та оці дванадцять місяців і ще сім місяців. Скільки всього місяців? дев'ятнадцять. Молодці. Записуємо. Ну, а далі працюємо з такими іменованими числами, там, де йдеться про метри та дециметри. Згадайте, що більше – метр чи дециметр? Більше, звісно, що метр. І нам треба метри перевести в дециметри. Подивіться. Ось у нас дециметри вже є, ми їх не чіпаємо все, вони в нас є, п'ять дециметрів. Але оце сім метрів треба перевести в дециметри. Скільки в одному метрі дециметрів? десять. Правильно. А в семи метрах буде сімдесят дециметрів. То сімдесят дециметрів та ще оті п'ять. сімдесят п'ять дециметрів. Дуже добре. Що ж, переходимо до вашого домашнього завдання. У домашньому завданні, а я напишу його ще трошки пізніше, буде доробити цю вправу. Там у нас всього три стовпчики. Перший ми вже зробили, то ваше завдання записати два останніх стовпчики. Там треба буде зробити те саме. Також працюємо з місяцем, годиною, метрами, дециметрами та сантиметрами. Тобто перевести. Все дуже просто, треба тільки лиш згадати. Далі наступне завдання, завдання номер три. Розв'яжемо з вами рівняння. До речі, це також буде частинкою домашнього завдання. Треба розв'язати рівняння. Перше рівняння п'ятнадцять мінус к дорівнює дев'ять. Це просте чи ускладнене рівняння? Просте чи складнене? Це просте, воно нічим не ускладнене. Таким чином, згадуємо, як ми будемо вирішувати. Ми з вами знаємо два способи – спосіб добору та знаходження невідомого компоненту дії. Спосіб добору нам не підходить. Ми з вами працюємо з невідомим компонентом дії. Тобто, що мається на увазі? Ви знаєте, що в рівнянні є невідома змінна, яку треба знайти. Вона завжди виноситься. От записала зараз посерединці номер три та перше рівняння п'ятнадцять мінус к дорівнює дев'ять. п'ятнадцять мінус к дорівнює дев'ять. Тобто к, що ви далі робите? Внизу ви виписуєте к дорівнює. І яким же чином будемо знаходити? І от тут, щоб не зробити помилку, давайте згадаємо, як ми з вами вчилися міркувати. Завжди вчились міркувати так.
До речі, згадуємо, не просто так ми згадуємо, не просто так вчили в минулих класах, як же називаються компоненти дії. Наприклад, у додаванні це в нас перший доданок, другий доданок. А далі як сума, так. У відніманні зменшуване, від'ємник, різниця. У множенні перший множник, другий множник, добуток. У діленні ділене, дільник, частка. І коли ми з вами працювали з рівняннями, ми дуже часто згадували ці назви компоненти дій. Адже, щоб розв'язати рівняння, треба уважно глянути. Ми маємо справу з чим? У даному випадку із відніманням. Тобто ми знаємо, що це у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Який з цих компонентів невідомий? Нам невідомий від'ємник. І ми з вами, так як вже вчили, ми знаємо, як знайти від'ємник. Треба від зменшуваного відняти різницю. Таким чином, запишемо К дорівнює п'ятнадцять мінус дев'ять. Молодці. Скільки це буде? шість. К дорівнює шість. І в той момент, коли ми знайшли з вами уже невідому змінну, то ми робимо перевірку. Яким чином робиться перевірка? Ставимо оцей знайдене, знайдену невідому змінну, підставляємо її значення. Так? Ми пишемо п'ятнадцять мінус, і замість К, отут як писалось К, тепер ставимо шість, ми підставляємо значення. п'ятнадцять мінус шість дорівнює дев'ять, і далі вирішуємо п'ятнадцять мінус шість скільки буде? Буде дев'ять. У нас зрівнялись дві частини. Значить, ми вирішили це рівняння правильно. Молодці. Не забудьте собі записати. І давайте також з вами запишемо ось це рівняння. До речі, а яке це рівняння? Воно просте чи ускладнене? Воно просте чи складене? Складене, адже ось, дивіться, воно ускладнене чим? Виразом, так? Тобто, крім знаходження невідомої змінної, нам треба спочатку ще й знайти значення виразу просто. Як будемо вирішувати це рівняння? Для початку знаходимо значення виразу. Тобто переписуємо собі двадцять чотири поділити на b дорівнює. Ми ось цю сторону, тобто ліву сторону, ми її взагалі ніяк не чіпаємо, адже ми поки що не можемо з нею працювати. Ми не можемо вирішити це. І приклад двадцять чотири поділити на b, воно не вирішується, адже ми не знаємо значення змінної. А ось тут можемо зробити сімдесят два поділити на дев'ять, скільки буде?
двадцять чотири поділити на b дорівнює вісім, адже сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім. Записали собі. І ось тепер ми з вами зробили е, просте рівняння. Ось ми вирішили оце ускладнення, вирішили цей вираз. І отримали просте рівняння. двадцять чотири поділити на b дорівнює вісім. А так як це просте рівняння, перше, що ми робимо, це дивимось, яке ж це дія? Це дія ділення. Як називаються дії при діленні? Ділене, дільник, частка. Яка, який компонент невідомий? Дільник. А як нам знайти дільник, згадайте? Треба ділене поділити на частку. Таким чином, b дорівнює двадцять чотири поділити на вісім, b дорівнює три. І в цей момент, коли ми знаходимо з вами b, так, оцей невідомий компонент, невідому змінну, нам треба перевірити. І підставляємо значення. Ось сюди. Замість b ставимо три. Та так собі записали двадцять чотири поділити на три дорівнює сімдесят два поділити на дев'ять. Ну, таким чином вирішуємо. двадцять чотири поділити на три буде скільки? вісім. А сімдесят два поділити на дев'ять – вісім. Ось у нас зрівнялося дві сторони. Наше рівняння вирішене правильно. Ми молодці. І ось саме домашнім завданням буде вирішити два рівняння, що залишились. Там також є просте і ускладнене рівняння. Розглядаємо задачу на сторінці чотири. Сьогодні ми з вами працюємо з новим типом задач. Давайте для початку розглянемо першу. Завдання один. Робітники клали тротуарну плитку. До обіду вони працювали чотири години, викладаючи щогодини вісім метрів тротуару. Після обіду вони працювали три години, викладаючи щогодини п'ять метрів тротуару. Скільки всього метрів тротуару виклали робітники? Поглянули уважно. Ну, по-перше, йде мова про продуктивність праці, загальний виробіток. Ми з вами працювали з такими ж задачами. Та це повторення задача. Нам треба з вами визначити, чи правильно учні розв'язали подану задачу номер один. Давайте поглянемо на короткий запис. У нас є ключові слова до обіду та після. Також присутня продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток.
Поглянемо з вами. Перше, що знаходять учні? Загальний виробіток до обіду. Поглянули. Далі вони знаходять загальний виробіток після обіду. Ну і далі буде логічним знайти, так як у нас питання, скільки всього метрів тротуару виклали робітники і до обіду, і після, тобто загальна ця кількість. Нам треба просто додати загальний виробіток до обіду і загальний виробіток після обіду. От учні додають тридцять два додати п'ятнадцять дорівнює сорок сім. Тобто робимо висновок, що зробили задачу вірно. Ну і такий в нас вийшов вираз. Це у нас задача, поглянули уважно, на знаходження суми двох добутків. Вірно? Вірно, подивіться, у нас були два добутки, ось вони, знаходимо суму. І ось у нас вираз. Сума двох добутків. Сьогодні ж ми з вами будемо розглядати новий тип задач. Погляньте уважно. Працюємо далі. Тож розглянемо задачу номер два. Робітники клали тротуарну плитку. До обіду вони працювали чотири години, викладаючи щогодини вісім метрів тротуару. Після обіду вони працювали три години, викладаючи щогодини п'ять метрів тротуару. Наскільки більше робітники клали плитку до обіду, ніж після обіду? Дивимось уважно. У нас змінюється в цій задачі лише питання. Так, от чим, чим вони відрізняються від попередньої? Вони дуже схожі, як зазвичай нам додають схожі задачі, щоб ми могли з вами легше зрозуміти, в чому ж їхня різниця, яка ж відмінність. Погляньте уважно, сама головна відмінність у нас змінюється питання. Там ми шукали, скільки всього буде метрів, а тут у нас запитується, наскільки більше робітники клали плитку до обіду, ніж після обіду. Тож, погляньте уважно, ми сьогодні розглядаємо з вами, розв'язуємо задачі на різницеве порівняння двох добутків. Що мається на увазі різницеве порівняння? Згадайте, у нас були такі задачі, наскільки більше, наскільки менше. Ми зазвичай в цих задачах кожного разу використовували отаку круглу дужку, і там є за нею питання на невідомо. Це у нас різницеве порівняння, наскільки більше, наскільки менше. Чому різницеве? Тому що ми використовуємо завжди дію віднімання. Ми дією віднімання знаходимо наскільки більше або наскільки менше. Тобто це йде мова про різницеве порівняння. Розв'язуємо задачі на різницеве порівняння. Тут уже зрозуміло, що порівнюються різниці, та? Різницеве порівняння. Порівнюються різниці, діти, різниці дія віднімання. Тобто в нас буде різниця чогось, ще різниця, і це буде різницеве порівняння. Уважно.
Двох добутків. Тобто вже йдеться мова про множення. Ви це прочитали, ви знаєте, що в нас є задача, в якій буде множення і буде віднімання. Тобто в нас буде різницеве порівняння двох добутків. Як і в минулій задачі, буде два добутки. Так? От якщо ви помітили, от на, на минулій задачі, яким чином ми з вами визначали, ось дивіться, ми визначали загальний виробіток. Ми продуктивність праці множили на час роботи і тоді отримували загальний виробіток. Це у нас ось добуток уже, це дія множення, вісім помножити на чотири, це буде добуток тут. І далі в нас після обіду також, це невідомо, ми знаходимо множенням, це буде добуток, у нас буде два добутки. І далі в нас питається, наскільки більше, тобто ось у нас з'являється різницеве порівняння. Таким чином, ось у нас задача, ми розв'язуємо задачу на різницеве порівняння двох добутків. Тобто в кінці ми будемо порівнювати, так? Порівнювати за допомогою різниці ми будемо порівнювати два добутки. Давайте з вами спробуємо вирішити цю задачу. Кому не зрозуміло, зараз може записати собі прямо в класну роботу чи в домашню роботу, в кого як вийде. Записуємо. Перше, що ми знайдемо, це у нас загальний виробіток. Бачите, перший знак питання, у нас їх всього три. Загальний виробіток до обіду. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два метри. Це загальний виробіток до обіду. тридцять два метри. Ось. І це дія множення, це добуток, діти. тридцять два – це добуток. Ми перший добуток знайшли. Далі, як ми знайдемо, скільки у нас після обіду? Як і в минулій задачі, ми не зупиняємось, ми знаємо п'ять помножити на три. Так, у нас буде друга дія. Це ми знаємо загальний виробіток після обіду. п'ятнадцять у нас метрів. Так? п'ятнадцять. І ось ми знаємо другий добуток. Так? У нас є два добутки. І далі питання, на скільки метрів більше робітники виклали плитку до обіду, ніж після обіду. Звертаємо увагу на питання, на скільки метрів більше. Ось у нас з'являється це саме різницеве порівняння. Тобто різницеве порівняння двох добутків. У нас два добутки вже є, і ми його порівнюємо. Яким чином знайдемо? Ми від більшого віднімемо менше, ми тоді дізнаємося, ось, на скільки метрів робітники виклали плитку до обіду, ніж після обіду більше. Тобто тридцять два мінус п'ятнадцять дорівнює сімнадцять метрів. І це таке питання. І зверніть увагу, який вираз у нас виходить. От краще цю задачу записати собі, уважно подивіться, можна ще раз перечитати. У нас буде вираз, і тут можна легко прослідковується різницеве порівняння. Ось у нас оце різниця, та? Це віднімання двох добутків, ось у нас два добутки. От як би ми вирішували цей вираз? Спочатку множення, потім множення і потім вже тільки віднімання. Ось у нас з'являється різницеве порівняння. Так? Дітки, різницеве порівняння на, запам'ятовуємо на, а наскільки більше, наскільки менше. Отака проста задача, ми починаємо з вами розглядати ці задачі.
Ту задачу краще, дітки, записати собі в зошит. І на цьому ми поки що зупинимось. Це будуть а, наші задачі, можна ще раз переглянути це відео, кому потрібно. Але саме от розв'язуємо задачі на, знахо... на різницеве порівняння двох добутків. Що це означає? Ми з вами розглянули, тобто, коли ви будете бачити, коли буде йтися мова про різницеве порівняння двох добутків, ви зразу будете розуміти, як нам вирішувати задачу. Так? Ви вже будете знати, що ми порівнюємо два добутки. Так? Згадайте, різниця – це в нас віднімання, добуток – це у нас множення. Чому дуже важливо повторити, як називаються компоненти дій. Повторіть, будь ласка, це таке маленьке домашнє завдання для тих, хто забув. Повторити, як називаються компоненти дії – додавання, віднімання, множення і ділення. Сьогодні коротко розглянули про ці задачі. Розібрались трохи із задачами на різницеве порівняння двох добутків. Давайте складемо невеличку пам'ятку, як же вирішувати такі задачі. Для початку треба знайти дією множення значення загальної величини в першому випадку. Знаходимо загальну величину. Далі ми знаходимо дією множення значення загальної величини у другому випадку. Побачили, так? Як все як в таблиці. У другому випадку все, ми позбулися двох цих невідомих знаків питання. Цих, ми їх позбулися, ми вже знаємо, ось перше, друге ми зробили. І третє, останнє, нам треба знайти різницю значень загальної величини. Тобто відповісти на питання задачі. Знайти різницю оцих значень. Це у нас такий невеличкий план розв'язування задач на різницеве порівняння двох добутків. У нас є така задача. Давайте з вами усно з нею попрацюємо. Спробуйте, можливо, скласти короткий запис. Діти купили чотири ріжка морозива по вісім гривень і три льодяника по п'ять гривень кожний. Питання. Наскільки більше грошей діти заплатили за морозиво, ніж за льодяники?
І згадуємо пам'ятку, яку ми тільки що з вами розглядали. Для початку ми з вами знаходимо, погляньте уважно, знаходжу дією множення значення загальної величини в першому випадку. Ось наш перший випадок. Знаходимо значення загальної величини, тобто всю вартість. Подивіться, у нас є ціна одного, кількість морозива, і знаходимо всю вартість. Якою дією? Дією множення. Вирішуємо усно, записувати не будемо, але вісім помножити на чотири це буде. Помножили самостійно. Далі. Знаходжу значення загальної величини дією множення у другому випадку. Ось наш другий випадок. Так, тобто ми, випадки це означає, що про що в нас йдеться. У цій задачі йдеться про морозиво і льодяники. Ось перший випадок морозиво, другий випадок льодяники. Це може бути будь-що. І ось ми знаходимо вартість цих льодяників. Якою дією? Дією множення. п'ять помножити на три. І тепер, коли ми знаємо вартість всього морозива і всіх льодяників, чи можемо ми знайти, ось у нас питання, наскільки більше? Наскільки більше? Тобто ось у нас знову йде різницеве порівняння. Ми порівнюємо два добутки, адже ось ми з вами працювали із діями множення. Таким чином, віднімаємо від більшого, віднімаємо менше і отримуємо відповідь на наше запитання. Наступна задача, давайте також її коротко з вами розглянемо. Розглянемо її також усно, записувати поки не будемо. У нас йде мова про снікерс та круасан. Так? Ну, може бути не снікерс, а звичайний якийсь батончик будь-який, будь-якої фірми. Діти купили сім батончиків по десять гривень і дев'ять булочок по вісім гривень кожна. Наскільки менше грошей діти заплатили за батончики, ніж за булочки? Знову поглянули уважно. Йдеться мова про різницеве порівняння двох добутків. Ми пам'ятаємо, який вид задачі ми розглядаємо, але дивіться уважно, як ми працюємо з вами у цьому випадку. Згадуйте план, який ми тільки що з вами розглянули. Спочатку ми знаходимо, так, дивіться, всю вартість знайдемо батончиків, потім всю вартість знайдемо круасанів, ну або булочок, будь-чого. І тоді тільки зможемо з вами порівняти ці вартості і сказати, наскільки менше грошей за батончики, ніж за булочки.
Все дуже просто. Сьогодні записувати не будемо, розгляньте просто усно. Будьте уважні. Далі будемо з вами працювати з такими самими задачами, додаючи все нові і нові цікавинки. Сьогодні завдання таке. Дякую всім за урок!